Отже, напередодні Інна Олексюк написала, що їй дзвонять, телефонують з Київводоканалу і просять відправити лічильники на повірку. Якщо вона не віддасть прилад на перевірку, то обіцяють не брати до уваги його показники і розраховувати обсяги спожитого будуть за показниками будинкового приладу. Повірку водопостачальник пропонує здійснити за рахунок споживача. Ну і сніданок вирішив розібратися, як часто і навіщо треба перевіряти лічильники води, а також хто за законом має сплачувати послуги. Дивіться.
Ми приходимо до неї в гості ще до того, як з її квартири пішли сантехніки. У Тетяни з Ірпеня вони міняли лічильник. Але починалося все з того, що фахівець робив його повірку.
При купівлі квартири попередні господарі сказали, що треба робити повірку лічильника, вже час, вона робиться раз на чотири роки, і ми звернулися в водоканал, нам надали контакти і запросили спеціалістів і зробили повірку.
Сама процедура відбувалась без демонтажу вимірювального приладу і дуже швидко.
Прийшов перевіряючий, підключив щось до крану, прогнав воду і пішов. Потім через деякий час прийшла інформація на пошту, що наш лічильник не пройшов повірку і треба його міняти на новий.
Цим займались вже інші сантехніки і також справились доволі швидко.
Хвилин двадцять, мабуть, ну до півгодини.
Всі витрати, виклик майстра і повірка – це триста гривень, а також купівля нового приладу і його встановлення – ще плюс сімсот, покривала саме споживачка.
Тобто це все за наш рахунок відбувалося.
І так все працює вже п'ять років, тому здивування нашої глядачки Інни Олексюк, яка й підняла цю тему, зрозуміле. Скоріш за все, попередню повірку їй робили безоплатно.
До дві тисячі вісімнадцятого року повірка приладів обліку, затрати на повірку приладів обліку знаходились в структурі тарифу. Після прийняття змін до закону про комерційний облік дані витрати зі структури тарифів виключено.
Перевіряти прилади обліку треба кожні чотири роки. Хоча минулоріч уряд ухвалив постанову, якою прибрав обов'язкові перевірки, адже багато людей покинули власні оселі і фізично не могли це зробити. Втім, цю постанову вже скасували.
четвертого червня двадцять третього року вийшла чотириста сорокова постанова, яка знову повернула обов'язкову повірку приладів холодного та гарячого водопостачання.
Якщо вчасно не здійснити повірку, то показники вашого лічильника просто перестануть брати до уваги, адже потенційно вони можуть бути невірними.
Тобто це безоблікове водоспоживання Нарахування мешканцям буде в даному випадку вестись по показникам загальнобудинкового лічильника.
Вартість повірки відрізняється від міста до міста. Також різна ціна буде за повірку з демонтажем чи без, або з виїздом спеціаліста чи без. Проте найнадійніший спосіб – з демонтажем, адже тоді ваш прилад пройде не лише перевірку, а й сервісне обслуговування. А також при повірці з демонтажем у вашого лічильника більше шансів на те, що повірку він пройде.